так тоже было, по было, было, Никого нету. он с утра утра сел. Попробовал было, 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 Он сел на было, было, С этой С было, было, еще дистанция такая была. И вчера он кормил. Страшно, было, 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 на было, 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 все, равно все, все команды растут. Питание! Бля, кто ну, тоже свое есть какое-то в этом. тоже <говорот> Это Стохиного огорода, потому диктовать. Второе, больше выдавать. Больше выдавать. Да, я сейчас да. скажу кое-куда.

Дозвольте виконували свої обов'язки чітко і сумлінно. Головний суддя змагань. Гриньов Олександр. Всім нам відомий Юрій Воронцов, он вже шкіпер. І не сважаючи на, а може і завдяки. <с1> <сес> <сес> Вреблі, <сес> да. Я хочу просто е подякувати людині, яка зробила дуже багато і дуже швидко, це, відверто кажучи, вражає. Тобто спрацьовано було як автомат Калашникова. Я говорив про Касинович Наталю Павлівну, заступника мера міста України. <сес> і ми сподіваємося, що не менше допомоги. Уходіть, а, а, О, через два тижні до вас приїде з любов'ю вся Україна, <сіх> щоб вам не так сумувалося, а ви це ще золота одалець. <плес> <плес> ну, ну, звичайно, тому що буде. Ну, щоб не заяв потрібно. буквально дві хвилини. Мені дуже приємно, що в нас пройшов цей чемпіонат. І е, коли Анатолій до мене прийшов і каже: якщо нам сподобається, то ми через два тижні будемо і чемпіонат України тут проводити. Ну можливо, я щось в термінах трошечки е, я не зовсім розуміюся на ваших змаганнях. Е, і мені дуже захотілося, щоб вам сподобалося, щоб через два тижні сюди рибалки знову повернулися. Е, мені приємно, що е, ми вчора спілкувалися е, організація. Е, в Нашому місці ваших змагань пройшла вдало. Я вдячна вам, що ви організовані, що ви дійсно професіонали, що е, ніхто з вас не підсклизнувся в воду. Бо я перепитувала, чи кажу, в мотузки будуть, чи ви будете прив'язуватися. Так що дякую, що ви всі живі, здорові, що вас вдало пройшло. Пройшов цей захід, сонечко, вон, бачите, як вас вітає. І раді бачити у нас в місті ваші змагання. Змагання? Олександр до місце команди по итогам двох днів заняла команда Філікан, город Київ, Черніг. Пятое место. место командное заняла команда Ибис. Четвертое место заняла. Третье место, хотя с одинаковыми суммой баллов, заняла команда Ивана Франковского.

третье, коман... Ой, третье место в личном зачете занял Искол Владимир. Владимир! О -о -о -о! Привет, передай нам родственникам. <связывается> Тиловский и Игорь, молодец,